Вітаю, діти! Пропоную вам сьогодні зробити брелок з зображенням Стіча. Для цього на аркуші в клітинку я малюю зображення, таке, яке хочу відтворити бісером, і зображую на ньому Стіча. Ось такий він буде. Тепер підготавлюємо бісер, беремо бісерний дротик. Нам знадобиться синій, блакитний, рожевий, чорний і якийсь нейтральний колір для фону. Я починаю плести знизу, тож дивимося, скільки яких клітинок у нас намальовано донизу. Перший ряд набираю 2 білих, 3 синіх, 1 біла, 3 синіх, 2 білих. Перший ряд не проплітаємо, тож його просто спускаємо на дротик. І набираємо другий ряд. Другий ряд проплітаємо. Паралельним плетінням дротики у нас зустрічаються. І тут вже ми визначаємо середину і затягуємо другий ряд. Ми так вже плели багато разів, ви вмієте, тож спостерігайте за схемою і проплітайте рядок за рядком. Затягуємо і формуємо. Ось такі ніжки Стіча вже видно. Слідкуємо за схемою, чітко набираємо бісеринки і продовжуємо плести. Тут же видно оченятка і починаються вушка. Рожевий бісер я вирішила замінити на червоний, бо рожевий не дуже було видно. Тож вушка у мого Стіча будуть червоні. Залишився в мене останній рядочок.
А тепер з кожного боку в проміжні дротики, там де у нас зустрічаються рядочки, я проплітаю просто рожевий бісер, щоб прикрасити. Роблю так з однієї і з іншої сторони. Дротики виводжу на одну сторону, і ними ми будемо робити петельку, щоб можна було підвісити наш брелок. Набираю рожевий бісер, роблю з нього петельку і закріплюю проволочки. І такий гарний стіч у нас вийшов.